Наші герої вже знають, як правильно обирати кондитерські вироби за етикетками. Сподіваюся, ця інформація стала і вам в нагоді. Але чи варто в Україні повністю довіряти етикетці? Звичайно, ні. Тому програма «Життя без обману» зробила глобальну перевірку семи торгових марок чорного шоколаду, восьми торгових марок молочного шоколаду, а також найпопулярніших шоколадних цукерок. До речі, за ці продукти голосували саме ви. На нашій офіційній сторінці в інтернеті 1+1 ви голосували за торгові марки, які нам слід перевірити. І також на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці ви так само лишали свої побажання. Тож ми перевірили, і результати зараз вас шокують. У чорному шоколаді ми перевіряли підміну какао-масла іншими рослинними жирами. І тут проштрафилися аж три марки. І це шоколадки Millennium, Old Collection і Любимоф.
При испытании черного шоколада были найдены заменители масла какао. В черном шоколаде Любимоф, в шоколаде Old Collection Горький и в шоколаде Миллениум Фаворит. Вот где обман идет. То есть вреда они не наносят. Но мы платим как за Мерседес, а должны пользоваться запорожцы. Ну, обидно, обидно.
Ще чотири торгові марки наші випробування пройшли. У молочному шоколаді ми не перевіряли підміну какао-масла на рослинні жири.
В Украине нет лаборатории, которая может в молочном шоколаде определить содержание масла какао, молочного жира и заменителей.
А перевіряли ми на інший компонент, куди важливіший і навіть небезпечніший – це трансжири.
Трансизомеры способствуют сердечно-сосудистым заболеваниям. Во всем мире обязательно они выносятся на этикетку, и потребитель уже сам выбирает. То есть у меня есть проблемы с сердцем, я эту конфету не возьму, потому что там очень много трансизомеров.
І тут у мене для вас хороша новина. На щастя, в жодній шоколадці, яку ми перевіряли, трансжирів ми не виявили. Але ми виявили ці трансжири у цукерках. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує обмежувати кількість трансжирів у будь-яких продуктах до 1%.
Дания, Израиль, Швеция, то там трансизомеры нормируются не более 2%. Двух. В Украине количество трансизомеров в кондитерских изделиях не нормируется.
Ось так держава піклується про ваше здоров'я.
Но в итоге получается так. То есть мы едим вот эти твердые жиры, они откладываются в сосудах, трансизомеры этому способствуют, сосуды забиваются, это инфаркты, это инсульты. Господи, наверное, не дай бог.
Тепер до результатів нашого дослідження. 25% трансжирів ми знайшли у цукерках, увага, компанії «Конті».
Самый кошмарный у нас образец — конфета «Рома плюс Машка». Я своему внуку никогда не куплю такую конфету. В конфете «Рома плюс Машка», торговая марка «Конти», 25,3. То есть хотите травить детей — покупайте. Не хотите — категорически не советую.
2,8% трансжирів ми знайшли у цукерках «Ромашка» торгової марки «Повна чаша».
Вроде и под европейские нормы, но не под все. То есть в Дании уже никто б не разговаривал.
А також 1,3% трансжирів у цукерках «Ромашка» торгової марки АВК. Інші торгові марки, які ви попросили нас здати на перевірку, містять меншу кількість трансжирів, що в принципі відповідає нормам Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але це ще не все. У минулій програмі ми провели дослідження молочної продукції. Нагадаю, у кількох виробників ми знайшли порушення по кількості білку, жиру і значну кількість фосфору. Також за допомогою дельвотесту у молоці «Яготинське» була виявлена невідома інгібувальна речовина. Це могли бути антибіотики, миючі засоби або якісь інші невідомі нам компоненти. Довкола результатів випробувань у соцмережах спалахнуло багато суперечок. Ми вимагали від виробників пояснень, але натомість отримали лише кілька листів із звинуваченнями. Все це пустопорожні балачки. Я повідомлю лише факти. Ми проводили випробування молочної продукції у незалежній лабораторії ДП «Укрметртестстандарт», яка здійснює перевірку продуктів на відповідність вимогам ЄС. Ось документ, який підтверджує акредитацію цієї лабораторії. А ось це всі протоколи з результатами досліджень усієї молочної продукції. Всі ці документи я опублікував на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1, де кожен може з ними ознайомитися і зробити для себе висновки. А я наголошую, що програма «Життя без обману» не буде їздити на заплановані екскурсії, на які нас запрошують виробники, щоб виробник не мав змоги спеціально підготуватися до нашого візиту. Ми відкриваємо для вас правду, а що купувати, вирішувати вам. Дякую. На сьогодні це все.